ГАИ Ужгород, я вас слухаю внимательно.
Заберіть телефон, будь ласка, ваше посвідчення водія.
ГАИ Ужгород, представтеся культурно.
Я Вітя. Що ви знімаєте?
То так, то так це представляю зараз?
Я представився.
Ви мене затримуєте?
Добрий день.
Добрий день.
Я вибачаюся, я інспектор ДАІ, маю прізвище Присташ. Ну, знайомі, да, виключіть, будь ласка, я вас прошу.
Знайомий. Да. Ні. Ні.
Попрошу.
Ні.
Є пункт правил, є стаття Конституції п'ятдесят два, шістдесят два, да.
Да. Ви є не на службі тепер.
Так точно.
Все, ви є. Яка особа? Гласна.
Так, правильно.
Так, щоб не було ніяких непровомірних дій з вашого боку, я фіксую все на відеокамеру.
Так.
Є якісь питання до вас? Якщо я порушую ваші конституційні права, у суд мене без питань. Я вам фамілію можу свою назвати, які не хочете, а свого напарника навчив, щоб навчив представляти.
Я се представив перше.
ГАИ, ГАИ Ужгорода то не представлення, навчіть, що він має сказати.
Дає уряд молодший Мельник.
А рука до фуражки?
Я підкладав, коли підходив до машини.
Коли ви не підходили, ви не підходили. На відео все є.
Підкладав.
Які питання, чого ви мене зупинили?
Ну скажи чоловіку, що ви зупинили?
Причина зупинки?
Да.
Відпрацювання міста Ужгорода.
Я що маю до вашого відпрацювання? Згідно закону України про міліцію, є пункт відпрацювання чи нема пункту відпрацювання? Нема. Не дивіться на напарника.
Є цільове направлення.
Правильно, відпрацювання чого?
На виявлення, ну як нічого, що машини є в орієнтуванні, є в Д В С, будь ласка.
Чого? Покажіть мені, будь ласка, вашу орієнтировку, розумієте? Я нічого не маю спільного.
Я вам покажу, тільки ходіть сюди, але як виключити камеру, будь ласка.
Я, я не виключу камеру, ви мене або, або мене якось пишіть протокол, або мене відпускаєте на свою дорогу.
Чому? Ні, чек- чекайте, шановний мій водій.
Чого? <laughs> Ви знаєте, що я...
Будь ласка.
Ну, як не хочете бути опять в інтернеті, то я не знав. Ви ж знаєте, що вже є.
Я... Питань нема, далі що?
Дальше нічого. А ще, а ще ся пише скаргу в прокуратуру за неправомірні дії.
Ну, а в чому проблема? Пишіть.
Знаєте ж, тепер я не розглядаю, на вас напише.
Пишіть. Вам до вас інспектор підійшов?
І що, представився?
Ну і що підійшов?
Він сказав вам,
Представився.
Що представився?
що? Я не знаю, що причину зупинки сказав вам, як не сказав?
Ну так не сказав нічого, навіть не представився. Сказав ГАИ Ужгорода і все.
Ну і що сказав далі?
Я казав йому.
А я йому кажу, давайте ваші документи. А він потік.
Ну, що що?
Пішов до вас советуватися.
Що пішов до мене совет?
Ну що, я не знаю, що він хоче.
Ну.
Ну. Ну, то есть...
Ви мені погрожуєте інтернетом? Я вибачаюсь.
А що я вам маю погрожувати?
А?
А що я вам маю погрожувати?
Да? Добре, хорошо, нема проблем.
Під час несення служби заборонено користуватися і відвлікатися.
Я не користуюся, ви бачили, що я відключив телефон?
Ну, ну, я вас слухаю.
Ну, бачите, ну.
Ви мене затримуєте?
Ні, я вас не затримав.
Можу їхати?
Ні.
Ви об'ясніть мені тоді причину затримки моєї.
Будь ласка, вам інспектор пояснив причину?
Ви мені пояснили причину?
Так, напрацювання міста Ужгорода.
Яку? А то є причина хіба?
Це є причина, да.
Да.
На цільове направлення. Давайте.
Ладно, якщо ви рахуєте ту причину, я вам покажу документи, но
Давайте, давайте.
вам передати або дати.
Передайте.
Обов'язково передавати.
Обов'язково.
Е, стаття сто двадцять шість, що говорить законом про міліцію.
То за- інспектору давайте.
Так, добре. Які документи вам передати?
Як які? Посвідчення водія, техпаспорт.
А хто, а хто, так, кому я маю передавати?
Давайте інспектору ГАІ.
Які я документи маю передати?
Посвідчення водія.
Пожалуйста.
Техталон до машини.
Посвідчення. Який далі документ? Я вас питаю, які документи я маю?
Техталон до машини.
Нема.
Як немає?
Ну нема такого документа.
Має бути.
Ну має бути, вкажіть мені, от правила дорожнього руху, покажіть, де має бути такий документ. Покажіть мені, будь ласка. Ну не дивіться, я вас научу, якщо хочете знати.
Мене не треба вчити.
Є свідоцтво реєстрації транспортного засобу, щоб ви знали. Такий документ вас цікавить?
Да.
Ну так кажіть, що вас цікавить? Який вас документ цікавить?
Техталон до машини.
Ну скажи чоловіку, який інспектор.
Ну техталона нема документа, нема техталона документа. Є свідоцтво реєстрації транспортного засобу, техталона нема документа.
Не знімаю, я часу, далі. Техталон дайте до машини.
Ну я кажу, я не маю такого документа.
Об'ясни чоловіку, що він має дати.
Свідоцтво реєстрації машини дайте, будь ласка.
Транспортного засобу, будь ласка. Ну ви знаєте, що вам заборонено то робити.
І вам теж.
Мені не заборонено, ви на мене подасте в суд, а я на вас подам, побачимо.
Ну, будь ласка, давай. Давай.
Страховий поліс, будь ласка, придавіть.
Опа. Опа, а тут ви, я щось порушив, в яких случаях пред'являється страховий поліс? Ви, я бачу, ви взагалі не знаєте, що ви, що ви на роботі робите? Вас чомусь учать або не учать? Страховий поліс в яких случаях представляє, показується?
Страховий поліс представляється.
Д Т П, перереєстрація, проходження техогляду, складання адмінпротоколу, щоб ви знали. Не чую щасливої дороги.
Все. Я казав. Щасливої дороги.
Подякую, до побачення.
Виключити камеру.
А що?
Виключи камеру.
Ні.
Я це за погрозу, що ви мені... Чекайте, чекайте, куди?
Ви, є суд.
Виключи камеру. Виключи камеру, я
Ні, я не виключаю. Є суд, дасте мене в суд без питань.
Я вас теж знаю. Все, просто.